Сонце, сонечко проснулось, промінцем землі торкнулось. Де був сніг, біжить водичка, з берегів виходить річка. Всі дерева, що дрімали, гілочками загойдали. Дні тепліші й довші стали, в гаях птахи заспівали. Збіг водичкою сніжок, зеленіє ліс й лужок, в гаю пташечка співає, співом весну прославляє. На маленькому горбочку, у біленькому віночку, перші квіти зацвіли, весну красну привели. Біжить весна струмочками, між малими кленочками, сонечком всміхається, до усіх вітається, вітерцем легким повіє, в садах цвітом забіліє, веселими журавлями пропливе понад полями. Ми всю зиму тихо спали, тепле сонечко чекали, щоб весною заспівати, білий сніг з полів зібрати, щоб побігти долиною, привітатись з калиною і до матінки до річки притулити свої стрічки. Попід ліс, через горбочок, навпростець біжить струмочок. Так біжить, що вже стомився, відпочити зупинився. А із дерева синичка скік із гілки до водички. Можна я нап'юсь води? Ну, звичайно, ось сюди. О, який ти голосистий і пруткий, веселий, чистий. Засоромився струмок на синички голосок. Поспішаю, прощавай. І побіг в зелений гай. Там на нього невеличка вже чекала мама річка. Сонечко весняне встало, ластівок до нас пригнало, гострокрилі прилетіли, над віконечком присіли. Ми за вами сумували, вас всю зиму виглядали. Тут ваш дім, ваша хатина, ваша рідна батьківщина. Там, де вчора сніг лежав, потекла водичка. Незабаром у садочку виросте травичка.
Через ліс біжить струмочок, подає свій голосочок. Я проснувся вже від сну і співаю голосну свою пісню, що весна теплі дні всім принесла. Я прийшов до вас весною, із росою дощовою, з теплим сонечком привітним. Називають мене квітнем. Я із снів поверну квіти, верболіз одягнув віти, у погожу світлу днину кинув землю насінину. У саду, де є криничка, висіватиму травичку, стріну в небі журавлів із чужих теплих країв. Курли, курли, курличуть, курличуть журавлі, курликанням накличуть весну по всій землі. А чи то зима, а чи то весніє, сніг лиш де-не-де плямкою біліє. Повели пісні гомінкі струмочки, вітерець обіг всі сади й лісочки. Я найперший розквітаю, в лісі весну зустрічаю, тільки-тільки зник сніжок, з-під землі роблю я крок. Хмарка з вітром розмовляла, в гості сонечко гукала. Сонце, сонечко, всміхнись, по травичці покотись, подаруй всім по краплинці золоті свої гостинці, пробіжись над садом, гаєм, над веселим водограєм. Листям гай затріпотить, в сад пташина прилетить, водограй води краплини понесе до верховини. Заглядає у квітник місяць травень чарівник. Ніжно квіти розквітають, бджілки весело літають, дощ хмаринка принесла, вже й травичка підросла. Травень зелено сміється і до літечка ведеться. Прилетіла ластівка до мого вікна, на чорненькім хвостику весну принесла. Принесла нам сонечка теплі промінці, принесла нам дощик в сірім жупанці. Весна, немов би квіточка, красою розцвіла, у кожен день промінчики від сонечка вплела, травичку пробудила в долині і лугах, пташину попросила співати у гаях.
А весна, весна прийде сонечком привітним, все довкола підросте, загуде, розквітне, пробіжиться вітерець, вітерець крилатий, і на радощах усіх розпочне співати. Гопачком струмочечки та й поміж дубочки поведуть шур-шур-шур-шур гомінкі таночки. Жовта бджілка жу-жу-жу пісню заспіває, бо вона також, як всі, весну відчуває. Прийди, прийди, веснонько, у сади й гайочки, прийди, прийди, веснонько, поведи струмочки, прийди, прийди, веснонько, квітами засійся, прийди, прийди, веснонько, сонечком засмійся.